Вітаю, друзі! Продовжуємо розв'язувати задачі на сумісну роботу. Сьогодні у нас одночасно працювали Гава та Лисиця. Вони їли казан з ковбасою і впоралися за вісім хвилин. Нас питають, за скільки хвилин може з'їсти її лисиця, якщо Гава може це зробити за вісімнадцять хвилин. В цій задачі у нас є один бонус. Нам кажуть разом. Коли ми зустрічаємо слово разом, це говорить про те, що мова може йти про якесь рівняння або якийсь вираз, де разом у нас буде стояти після знака дорівнює. Давайте от сьогодні цю задачку зробимо а не через пропорцію, а якраз таки через рівняння. Запишемо коротеньку умову. Отже, разом вони з'їдають казан за вісім хвилин. Звідси у нас е, слідує, що одна восьма припадає на одну хвилину. Далі нам кажуть, що Гава може з'їсти цей казан один, якщо він буде один їсти цей казан, за вісімнадцять хвилин. Відповідно, за одну хвилину він може з'їсти одну вісімнадцяту частину цього казана. А лисиця, ми не знаємо, за скільки хвилин вона може з'їсти весь казан. Х хвилин. Ну і за аналогією ми розуміємо, що за одну хвилину вона з'їсть один поділити на х. Ще раз зверніть увагу, вісім хвилин, одна восьма, вісімнадцять хвилин, одна вісімнадцята, х хвилин, один поділити на х. Звідси ми можемо зробити такий висновок, що якщо ми один поділити на х додамо до один поділити на вісімнадцять, то у нас якраз таки і вийде одна восьма. У нас вийде таке собі маленьке рівняння, з якого ми зможемо знайти, скільки за одну хвилину з'їсть лисиця, і, відповідно, скільки це буде тривати, якщо вона буде одна їсти весь казан. Складаємо таке рівняння. один ікс додати одну вісімнадцяту дорівнює одна восьма. Звідси один поділити на х дорівнює одна восьма мінус одна вісімнадцята. Згадуємо, одна восьма переходить кордон з протилежним знаком. один поділити на х дорівнює. А далі нам треба звести до спільного знаменника. Ну, давай, це не складно, можна підібрати, але давайте ще раз згадаємо наше ен ес де. ен ес де чисел вісім і вісімнадцять. Будемо вісім розкладати на прості множники. І вісімнадцять будемо розкладати на прості множники.
вісім можна поділити на два, і це буде чотири. чотири можна поділити на два, і це буде два. І два можна поділити на два, буде один. вісімнадцять можна поділити на два, це буде дев'ять. дев'ять на два не можемо, на три можемо. Це буде три, три на три – один. Беремо будь-який стовпчик, давайте візьмемо там, де вісімнадцять, прості множники числа вісімнадцять, і всі їх перемножуємо. два помножити на три, помножити на три. А далі дивимося з іншого стовпчика. Ми двієчку першу візьмемо? Ні, бо у нас вже є одна двієчка. А дві наступні двієчки ми, звісно, що візьмемо в нашу команду. І у нас виходить, ну, добуток перших трьох чисел ми знаємо, це вісімнадцять. Нам залишається вісімнадцять помножити на два, буде тридцять шість, і тридцять шість помножити на два, це буде сімдесят два. Отже, спільний знаменник у нас буде сімдесят два. Додатковий множник в першому дробі буде дев'ять. Додатковий множник в другому дробі буде чотири. дев'ять сімдесят других мінус чотири сімдесят других. один поділити на х дорівнює п'ять сімдесят других. Дивіться, ми знайшли вже наш один поділити на х за одну хвилину. один поділити на х буде п'ять сімдесят других. Відповідно, звідси ми знайдемо наш х. От у нас вийшла маленька така пропорція. Х дорівнює сімдесят два помножити на один і поділити на п'ять. Можна одразу написати сімдесят два п'ятих. Все, ми знайшли наш х. Скільки лисиця, за скільки лисиця може з'їсти весь казан з ковбасою? За сімдесят дві п'ятих. Ну, це у нас неправильний дріб, давайте переведемо його в мішане число. Для цього ми сімдесят два поділимо на п'ять. сім на п'ять – один, один на п'ять – п'ять, два, двадцять два на п'ять ми беремо по чотири. чотири на п'ять – двадцять і два в залишку. Ось у нас ціла частина чотирнадцять цілих і дві п'ятих. Ну, можна також з'ясувати, що таке дві п'ятих. дві п'ятих, скільки це секунд, тому що чотирнадцять – це у нас хвилини, а дві п'ятих – це частина, секундна, секундна частина. дві п'ятих в одній хвилині у нас шістдесят секунд. Тому нам потрібно ці шістдесят секунд розбити на п'ять секторів. Це у нас буде дванадцять, а потім взяти два сектора. дванадцять помножити на два. І це у нас буде двадцять чотири секунди. Відповідь. За скільки хвилин? За чотирнадцять хвилин і двадцять чотири секунди лисиця з'їсть весь казан з ковбасою.
Задача тисяча двісті дев'яносто сім. Із двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два велосипедиста і зустрілися через три цілих одну п'яту години після виїзду. Один з них проїжджає відстань між містами за п'ять цілих одну третю години. За який час долає цю відстань другий велосипедист? Задачка складна тим, що можна йти через оці ес ве те. Це складно, але це можна зробити. Ми цього робити не будемо, ми підемо більш легким шляхом, і ось тут нам без одиниці не обійтися. Давайте одразу запишемо, що вся відстань дорівнює одиниці. От в цій задачі це прям необхідно зробити. І давайте попрацюємо з нашими дробами. Ну, що це таке три цілих одна п'ята? Ну, написали б, через три години зустрілися, а другий може за п'ять годин весь шлях проїхати. Ні. А от їм потрібно ці дроби робити, ускладнювати життя шестикласникам. три цілих одна п'ята переведемо в неправильний дріб. три помножити на п'ять – п'ятнадцять і один – шістнадцять. Отже, тут у нас буде шістнадцять п'ятих, а п'ять цілих одна третя – це буде шістнадцять третіх. Нам кажуть, один із них проїжджає відстань між містами за шістнадцять третіх. От давайте один із них, це у нас буде перший велосипедист, і він проїжджає відстань за шістнадцять третіх години, всю відстань, от нашу одиницю. Відповідно, за одну годину він проїжджає х відстані. Звідси ми можемо знайти х один помножити на один і поділити на шістнадцять третіх. Це у нас буде наша перша дія. один поділити на шістнадцять третіх. Це у нас буде три шістнадцятих. Бачите, дріб, дріб перевертається догори. Відстані. Це у нас перший велосипедист за одну годину. Далі, що ми знаємо? Ми знаємо, що перший плюс другий, вони зустрілися через шістнадцять п'ятих години. Про що нам це говорить? Це говорить про те, що вони разом проїхали цю відстань. Вони подолали всю відстань за шістнадцять п'ятих. Давайте запишемо так. Перший велосипедист плюс другий. Вони проїхали шістнадцять п'ятих. За шістнадцять п'ятих години вони подолали ту саму всю відстань. Отже, за одну годину вони подолали х відстані. За такою ж схемою пропорція нам говорить, щоб знайти х, один помножити на один і поділити на шістнадцять п'ятих. Друга дія. один поділити на шістнадцять п'ятих. Буде п'ять шістнадцятих. п'ять шістнадцятих відстані. Це у нас перший велосипедист плюс другий за одну годину.
Ще раз, перший велосипедист плюс другий велосипедист – це п'ять шістнадцятих. Ми від п'яти шістнадцятих віднімаємо те, що може проїхати один велосипедист за одну годину, три шістнадцятих. І отримуємо те, що може проїхати за одну годину другий велосипедист. п'ять шістнадцятих мінус три шістнадцятих дорівнює дві шістнадцятих. Можна скоротити, це буде одна восьма відстані. Це проїжджає другий велосипедист за одну годину. І остання дія. Можна скласти пропорцію, а можна, в принципі, не складати пропорцію. Якщо другий велосипедист, а нас про це і питають, за який час долає цю відстань другий велосипедист. За одну годину він проїжджає одну восьму, відповідно, для нього весь шлях – це вісім восьмих, і проїде він його за вісім годин. Ну, якщо математично це показати, то це буде одиниця поділити на одну восьму. Це у нас буде вісім годин. Це у нас другий велосипедист долає всю відстань. Відповідь: за вісім годин.